Луцькі поліцейські врятували чоловіка, який хотів накласти на себе руки. 29 жовтня у Луцьку близько 8 вечора працівники сектору протидії домашньому насильству отримали виклик про вчинення домашнього насильства місцевим жителем щодо своєї співмешканки. За інформацією луцьких поліцейських, все ж факт вчинення насильства дійсно був. Під час оформлення адміністративних матеріалів кривдник попросився в туалет, зачинився там та спробував вкоротити собі віку. Правоохоронці кинулися визволяти чоловіка. Відчинивши двері, поліцейські відразу перерізали мотузку, на якій лучанин намагався повіситись, та почали надавати домедичну допомогу. Він вже був непритомний. На місце викликали медиків для обстеження чоловіка. На щастя, з ним усе добре. Наразі його життю нічого не загрожує. Однак все ж за вчинене домашнє насильство щодо своєї співмешканки кривдник понесе адміністративну відповідальність, передбачену статтею 173 прим. 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення.